Мої вітання всім глядачам. Зараз буде цікавий відос про картоплю, про те, як її виростити і про те, як її викопати хорошо. Значить, картоплю спочатку буде таке передісторія, щоб всі війшли в курс діла. Картоплю ми садили під мотоблок. Міжряддя тут 50 см. Для трактора потрібно 60, але це не проблема для того, щоб нам викопати її. Значить, садили ми її під мотоблок. Як було діло? З осені був зораний, жито було зоране з осені. Прийшла весна, зоралося ще разок. Нарізалися рівчачки, просипалася нітроамофоска, посадилася картопля. Значить, тоді в нас було трошечки дощу. Нормально, так я вам скажу, вона взійшла, почало міжряддя трошки заростати, і я мотоблоком її підгорнув. Це було один раз по дуже мокрому, реально по болоті, то можуть бути зараз грудки. Тому що, коли, ви знаєте, да, коли мокра земля, то і щось з нею зробити, то бувають грудки. Ось, і таким чином вона росла. Потім засушило в нас, то ми її поливали. Бо я тільки що їздив по людях, копав там городи, то картоплі практично немає. Тут земля така чорноземчик, трошки до річки, і картопля тут повинна бути. Бо буває, копаємо, то вона є. Дивіться, прямо зверху виглядають. Це, щоб її було зо два, зо три рази підгорнути, було б, звичайно, краще. Але ну, що вийшло, те вийшло. Значить, ось тут низ цей був викосяний щойно, бо тут ще була зелена картопля, реально зелена. А ця вся територія була викосяна, може, ще з тиждень, півтора назад. От, викосяно, я косив як-небудь, бур'яну туди особо такого не було, тільки місцями точечно лебода була, ось така грубеляча, тому що тоді приляли дощі і щось вона там місцями посходила. Тобто оцей бур'ян, це не дуже він великий для того, щоб заважав нам копати. Звичайно, коли город чистенький, то воно хорошо і копається, і хорошо збирається. Навіть копається воно по барабану, як забиває, не забиває, ти його все одно можеш викопати, але зібрати краще збирати тоді, коли, звичайно, город чистіший, то картопля сама вилітає чистенька, без бур'яну і не прикидає. Ось, значить, дивіться, виходить, як одне колесо стоїть на рядкові вже. Ну, я зараз двинуся туди, бо там кавунчик, не хочеться топтати. Але я ж кажу, міжряддя не те, але це нам взагалі не буде ніяк заважати. Копати буду по кругу і подивимося, чи тут є картопля. Копалка така, що копає чітко. Значить, тут ще є одна картопля, яка саджена набагато пізніше. То тут її ще жуки їдять, копати її будемо також пізніше. До речі, щойно один город копав, то там, як я вже сказав, не урожай і картопля, шкурка здиралася як з молодої, ну реально молоденька картопля.
Реально вона молоденька була. Тут зараз подивимося. Ну тут така більш-менш вона вже твердіша. Може, тут ще буде здиратися, але там вже вище і буде все добре. От. І, значить, картопля ще оброблялася квадрісами, тобто вона була досить довго зеленою, бо вже по людях, по селах отак в окрузі вже давно була посохша, то вона ще у нас стояла хорошо. Ось, так що дивимося і наганяємо апетит на деруни. Коротше, перший рядок, він такий не дуже ж. Перший рядок завжди не дуже. Але дивіться, що робиться. Йолки-палки. Йолки-палки, ти подиви. Ви бачили? Я просто думаю, що напевно більше можна не копати. Як це показати вам ці кадри? Як це ці кадри показати? Реально більше кавунів картопля. Ти подиви, що робиться, йоптіль-дрьоптіль. Треба настроїтися, бо є пару штук різаних попало, я бачу. Ви ж бачили самі, да? Один рядок пройшов. Це просто. А ось тут я вже зрозумів, що треба знімати. Нормальна тема. Оце ж що значить поливка.
Для цього весілля нам треба якась ємність, щоб возити цю картоплю. Поставимо його зараз поки посередині, а потім якось розпетляємо, де його діти. По кругу об'їздю, потім якось виїдемо. Звідси не вийде, то прийдеться вчепити до трактора прицеп. Трошки вона якась роздовбана, да? Така здорова. Бачили, що робиться? Ви звернули увагу, що робиться, да? Оце то, що вона поливалася. Поливалася, сидерати були. Ну і, звичайно, нітроамофосочка. Ну і, звичайно, те, що фунгіциди, щоб вона не захворіла. Доїхав до кінця. Вибрав собі кавунчика, кусочок, напхав повний рот кавуна. Говорити не можу, але побачив картоплю здорову. Вирішив ще цей кадр зняти. Диви. Дивіться, бачите на переднє колесо? Дивіться, картопля більше переднього колеса, бачите? Красота. Капець яка. Та вона на півзаднього колеса, ти подиви на нього. Диви, три картоплі. Три картоплі місяць прожити можна.
Як почав копати, воно як почало підскакувати, аж в салон запригнуло, дивіться яка. Аж запригнула в салон. Одну роздушив, як їхав. Випадає з цієї сівалки. Сівалки, копалки, перекидалки. Десь я заїхав, роздушив. Дві, що робиться. Так, тут трошечки вже починається бути інший сорт. Інший сорт, бо садили ж все попідряд були. То що вийшло у нас? Пару мішків. Це тільки викопали 6 рядків. Викопали 6 рядків, копаємо тільки одну сторону поки. І вийшло ось тут на прицепі. Є теж мелочь всяка, відкидаємо. Ну а в мішках, поки сонце світить, можу показати. Всяке таке добро. Є більше, є менше, то треба перебирати буде. Дві. Ого. Треба переїхати, тому що нема де копати. Диви, він приїхав. Давай, давай, малий. Ти поняв, оце моща, 6 коней, 3 тони картоплі потягнув без проблем по ораному. Це взагалі. Сонце сідає, вінницький фермер картоплю копає. Прокопали ще один рядок. Значить, була у нас посаджена по сортах. Цей сорт трошки різний. Є більше, є менше, той спочатку, то, звісно, був класний. Але по тих городах, що я сьогодні копав, то взагалі мелоч була. Та й взагалі її не було. Ого, яка здоровецька на деруни. Як ви думаєте, напишіть, ну, чому це воно так буває? Там більше, там менше.
Коротше, цей кадр не можна було не зняти. Скоро буде вже кінець цього відео, так що ви дочекалися до кінця цього відео. Дивіться, скільки тут просто цієї картоплі. Її тут безліч. Її тут безліч. Її тут безліч, і я скажу, що зараз будуть пізніше самі цікаві кадри, якщо не сяде телефон. Півтони було, як було, тако чуть трошки менше, бо вже сіло на підресорники, вже на подушки воно сіло. Там такі мадняві подушки від газона. Сидить воно на подушках і треба звідси якось виїхати по цьому ораному. Потім десь тудою, тудою, куди я заїжджав, і аж туди. То ці кадри можуть бути цікаві. Якщо, звичайно, воно не піде, а і зариється, трактором під'їжджаємо спереді, чіпляємо на галстук і волочимо задньою. А що робити? Можна без рук. Тим виїхали, а цим їде мішки забирати. А хулі нам кабанам. Цих три здоровання, що запригнули до мене в трактор, кіло 180. Одна 460, 440. Ось така картопля. Ось. Не знаю, на що ви розраховували, дивившись це відео, але на цьому буде кінець, тому що телефон сідає. Так я ще щось порозказував. Побажаю вам всього найкращого, хай вам всім щастить.